Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Зокрема, поеми «Сон. У всякого своя доля» Тараса Шевченка. У вступі оповідач поеми демонструє галерею людського зла. У першій частині разом із совою-провідницею пролітає над територіями України, у другій вже сам над Сибіром. Третя частина поеми пов'язана з перебуванням оповідача в Петербурзі. Петербург – столиця Російської імперії. Місто, про яке ми згадували в контексті творчості Євгена Гребінки та Миколи Гоголя, до розмови про яких ми постійно повертаємося, коли розглядаємо життя і творчість Тараса Шевченка. Це справді особливе місто для Шевченка. Тут він отримав відпускну з кріпацтва, тут знайшов друзів та наставників, здобув освіту в Петербурзькій академії мистецтв. Чимало вихідців з України мусили інтегруватися в імперську систему та стати частиною загальноімперської культури. Саме в Петербурзі, серед чужого і ворожого, Шевченко усвідомив власну українськість, відкрив потребу заглиблюватися в національну пам'ять та історію. Почав писати. У Петербурзі до Шевченка добре ставилися друзі. Його підтримували, у ньому бачили талановитого художника, а меценати йому допомагали фінансово. Він жив активним життям митця 19 століття з вечірками, зустрічами, сумлінним відвідуванням лекцій, пошуком заробітку. І його оточення сприймало оце писання віршів як дивацтво. Нова російська інтелігенція мало що знала про дивний край Малоросію й не розуміла доцільності писати українською. Співчуття на адресу авторів, які пишуть українською, висловлював критик Кобзаря Віссаріон Білінський. Він казав, що малоросійської, тобто української мови, не існує. І це лише обласна говірка, а тому і сенсу витрачати свій талант і потенціал на щось неповноцінне, на думку критика, не варто. Пригадайте, після першої подорожі в Україну 1843 року Тарас Шевченко починає писати антиімперські твори, переймаючись питаннями національної ідеї. Тоді ж у нього змінюється ставлення до Петербурга, міста, заснованого першим російським імператором Петром І.
У третій частині поеми «Сон» оповідач долітає до Петербурга. Яким він бачить місто? Цитую: «У долині, мов у ямі, на багнищі город мріє». Кінець цитати. Тобто на болоті, наче в ямі, виростає місто, таке чуже і незрозуміле оповідачеві, бо він бачить церкви і палати, але в цьому місті немає ні однісінької хати. Забудова в ті часи контролювалася владою, і побудувати будинок на свій смак не можна було, тому простих хат там не було. Там же оповідач знайомиться із землячком. Ох, землячки – це українці, які виїхали на заробітки в столицю Російської імперії Петербург. Вони говорять по-тутешньому, або принаймні думають, що мова їхнього спілкування російська. Вони чесними і нечесними способами дослужилися до певного статусу. Наприклад, цей землячок готовий допомогти оповідачеві й провести його в царські палати, але просить за це грошей. Це той тип українця-малороса, який шукає на чому нажитися. У палатах оповідач бачить імператора та імператрицю, ключових представників влади Російської імперії. Цих верховних богів він не лише не називає за іменами, але більше дає обом дошкульні гротескно-карикатурні характеристики. Пригадаймо, що гротеск – це прийом комічного, який будується на поєднанні протилежного, комічного і трагічного, прекрасного і потворного, а карикатура передбачає створення навмисне смішних і дещо спотворених образів. Цитую: «Аж ось і сам, тобто цар, високий, сердитий, виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе ця цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршемазам». Кінець цитати. Імператрицю Олександру Федорівну оповідач поеми «Сон» порівнює із засушеним грибом-опеньком на довгій ніжці, а нижче чаплею, тому що сучасники писали про хворобливу худорлявість цариці.
Автор підкреслює, що як краса, так і велич цариці була перебільшена її віршемазами, придворними поетами, які присвячували імператриці улесливі вірші. Навколо цих двох надутих, мов сичі, тобто з високо піднятими грудьми, що додає поважності, крутяться чиновники різних рангів, мов кабани годовані, пикаті, пузаті. Вони всіляко намагаються догодити царському подружжю й максимально наблизитися до небожителів. А цар, на знак визнання, займається мордобитієм, тобто б'є своїх підлеглих кулаком в обличчя. А ті, натомість, б'ють своїх підлеглих. Так і працює державний апарат. На попередньому уроці ми згадували, що поняття «вільна людина» в Російській імперії не було. Також оповідач прислухається, про що говорять головні люди імперії. Цитую. «Та щось нишком розмовляли, здалека не чути, о отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших». Кінець цитати. Невже всі турботи імператора 60-мільйонної держави, отечества, було зведено лише до петлиць і муштр, тобто до нав'язливих ідей про збільшення воєнної сили? Авторський підзаголовок поеми «Сон» «У всякого своя доля» – комедія. Це вказівка не лише на жанр твору, але й на те, яким постає в ньому світ – сатиричним, з їдким викривальним сарказмом, гротеском та карикатурою. Після царських палат оповідач іде дивитися місто й бачить пам'ятник. Але Шевченко висміює символ могутньої імперії, тому на коні сидить не величний полководець, а якийсь охляб. Кому ж це пам'ятник? Підказка – напис «Первому вторая». Саме імператриця Катерина II поставила пам'ятник на березі Неви Петру І. Ідеться про попередників, тих, хто розбудовував цю державу та позбавив українські території свободи. І от оповідач чує тихий спів привида наказного гетьмана Павла Полуботка, який розповідає про те, як козаків силою примусили прийти на це болото, де їхньою каторжною працею та на їхніх кістках постало місто Петербург.
А після цар Петро І особисто розправився з гетьманом. Саме тому приязне місто Петербург Тарас Шевченко сприймав як місто Петра І, місто-монстр, яке принесло так багато болю його попередникам. Чим завершується твір? Спершу герой споглядає схід сонця і наближається до раю, спостерігає за грішниками у чистилищі і наприкінці опиняється в пеклі. Але на відміну від раю, чистилища та пекла в божественній комедії Данте Аліг'єрі у Шевченка все розташовано на горизонталі. Така собі тарілка, наповнена стравами. Пекло закінчується сценою з медведиком, уособленням імперської влади, царем зла. Цитую: «Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити мій медведик, стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділась медвежа натура, мов кошеня такий чудний. Я аж засміявся». Кінець цитати. Медведик, як і Люцифер у Данте, приречений на ув'язнення, а влада його насправді скінченна. Звідси й безпорадність. Отже, протягом 3 уроків ми аналізували поему Тараса Шевченка «Сон». У всякого своя доля. Підсумуймо. «Сон» – це ліроепічна сатирична поема, написана письменником після першої подорожі в Україну 1844 року. У поемі автор вдається до інвективи, тобто прямого засудження певної політики державної влади, а саме тоталітарної Російської імперії на чолі з імператором Миколою І. Тож «Сон» – приклад політичної сатири. У 3 частинах за допомогою прийому сну автор розкриває життя тогочасної імперії, доля простих покріпачених селян на українських територіях, поневолених борців за свободу декабристів на каторзі в Сибіру, безмежну владу царя у столиці – Петербурзі. Епіграфом до поеми є цитата з Євангелія про дух істини, учення Ісуса Христа про людинолюбство. Натомість у Російській імперії людину не лише не люблять, але й не помічають. А найбільші злочинці ховаються у царських палатах та крутяться навколо імператора, як от хабарник-землячок, якого зустрічає оповідач. Тому життя цієї імперії – комедія. Саме таке жанрове визначення твору дає автор. А народ нічого не зауважує, бо перебуває у вісні.
Твір про байдужість та пасивність пересічних людей залишається актуальним і сьогодні. Тож твір Шевченка підштовхує нас обертатися на історичні факти, порівнювати, думати та аналізувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!